Добрий день, діти! Дітки, погляньте, у мене вдома розквітла квіточка, весняна квіточка, нарциси. Нарциси, звичайно, ростуть е, навесні на клумбі, але у мене посаджені нарциси в горщику. Давайте ж розглянемо їх. Погляньте, у нарциса витягнуті довгі-довгі листочки, які тягнуться вгору до сонечка, а також такі гарні маленькі квіточки. Всередині довга, подивіться, як спідничка і невеличкі пелюсточки. Ось така гарна квіточка нарцис. А що ж нарцис полюбляє, дітки? Нарцис полюбляє, щоб його корінчикам було гарно. А для цього треба паличкою порихлити землю. Ось я взяла паличку і буду рихлити землю. А ви знаєте, навіщо рихлити землю, діти? Щоб водичка гарно всмоктувалася. Ось я паличкою порихлила землю, а тепер у мене є склянка з водичкою, і я буду поливати водичкою. Водичка треба відстояна. Ось і напилася моя квіточка, і вона буде мене бавити своєю красою. Дітки, я пропоную намалювати цю гарну квіточку. Вона нам каже, що скоро, дуже-дуже скоро весна. І вона радіє цьому. До побачення, мої любі!